Форми самоорганізації населення. Їх декілька. І оці форми і представлені у вигляді того, що жителі самостійно можуть збиратись і приймати різні рішення. Тобто люди з одного села чи мікрорайону збираються і приймають рішення, і подають оце офіційне рішення до ради. І такі рішення мають вже юридичну силу, які також мають бути розглянуті і прийнято має бути рішення стосовно того, що оця ініціативна група подала на розгляд до ради. Ось така форма самоорганізації населення. Четверте, це місцевий вже референдум. Це вже найвища форма участі, коли питання виносяться на голосування всіх мешканців громади. Тобто питання, яке будуть розглядати всі мешканці. Бо це питання буде стосуватися саме всіх. І таким чином і відбувається оцей місцевий референдум. Громада може вирішити, наприклад, чи здавати землю в оренду, чи будувати полігон, чи змінювати назву вулиць. Тобто це вже спільне рішення громади. І от за ці рішення громада буде голосувати на місцевому референдумі. П'яте – це електронні петиції. Тобто це вже сучасна форма, яка може бути прописана в статуті. Якщо за оцю петицію підпишеться певна кількість мешканців, то рада мусить її прийняти, оцю електронну петицію. Тобто це вже в електронному вигляді люди вирішують, що має відбуватися в громаді. Другий момент, про який ми казали, це вже порядок участі громад. Що це означає? А це означає, як саме, крок за кроком, громада може діяти. Тобто вже механізм покроковий, який має відбуватися з боку громад. Статут визначає, скільки підписів потрібно для подання оцієї ініціативи. Тобто, все залежить від того, скільки мешканців проживає в цій громаді. І на основі цього визначається кількість підписів. Якщо ці підписи будуть зібрані, то відповідно оце питання буде виноситися на